Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Ага, схоже на те.
Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми віск... у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик! Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай, добре?
Ну як, дістався? Не зжерли дорогою?
Та намагались.
Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
Братани, прикрийте! Слідкуй!
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило.
Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
Годиться? Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
А, у мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду.
Отже ж гівні.
Я шукаю припо...
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Еч, солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручати?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Я вважаю, все не так просто.
Угу. Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно, ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
Добре, це підходить.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. Двадцять відсотків твої.
Чуєш, новенький? Розмова є.
Ех, файно сходив. Аж три артефакта. Хом'як з руками відірвав. Можна хоч зараз вертати.
Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере.
Це справа рук кос...
А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий.
Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до Залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив.
Я навіть знаю, до якого. Що хотів?
Я шукаю одну людину. Припоя.
Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти косого, і я розповім про припоя.
Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив?
Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам...
А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в Заліссі іскрівець вештається. Е, ні, сиди і не рипайся. Сталкера, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Гаразд, я допоможу з косим.
А я з припоєм. На вежі все просто. Якби варта там не крутилась, я б давно все зробив. Тільки коли знайдеш косого, ти там обережніше. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Пішов ти! Всі ви...
Е, алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах, може попуститься, шепне на вушко, де схрон, шариш? А то бляха я вже на пределі!
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу. Не бісіть мене.
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Їм потрібен схрон. Просто скажи, де він.
Я, може, і недовго в зоні, але геть не тупий. Завалять вони мене одразу, як тільки... Ах, халепа. Мабуть, я дійсно цього разу просто так не викручуся. Гаразд. Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюся.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
По ногах валіть! Сам його замочити!
Кляті гопники! Дякую, що заступився. Підійдеш? Ах, от вляпався. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і мольфару. Ти чого? А, не договорили ж. Ах, от вляпався.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому.
А? Бувай, бувай! Ти чого?
Прийом.
А, не договорили ж.
Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт.
Ах, от вляпався.
Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Гаразд, сталкер.